Доброго часу доби, дорогі колеги. Мене звати Дмитро Мальцев. Я хочу подякувати співробітникам компанії Big Time за допомогу в публікації однієї моєї статей в міжнародному науковому журналі, рецензованому виданні, що індексується в наукометричній системі Scopus. Це була стаття, присвячена сучасному протоколу лікування розладів спектру аутизму дітей з точки зору полігенності природи хвороби. Це була складна стаття, вона була нестандартна і по розміру, і по складу. Її було важко публікувати. І оця от неоціненна організаційна допомога, яка дозволяла так правильно формалізувати опрацювання складного наукового матеріалу і забезпечувати таку ефективну взаємодію з видавництвами і журналами, допомогла чудово, ефективно реалізувати цей проект. Стаття опублікована Scopus Q2 квартиль. І в належному виданні я дуже задоволений і рекомендую, особливо якщо у вас є такі нестандартні проекти, які складно реалізувати, потрібно багато часу на формальну роботу, на підбір журналу, на перебудову статті під вимоги журналу і так далі. Це дуже-дуже важлива допомога і тісний контакт з колегами забезпечує завжди чудовий результат. Так що рекомендую. Дякую за увагу.